На сьогодні на Дніпропетровщині діють два стратегічні проекти. Перший реалізує Баварський фонд Ганса Зайделя. У ньому залучені малі міста області, а другий очолюють канадці. Їх проект «Місцевий економічний розвиток міст України» охоплює великі населені пункти.
Нам необходимо дополнять опыт двух фондов, двух направлений. Потому что направление фонда Ганса Зайделя – это больше практическая сторона вопроса. Проект МЕРМ – это больше обучающее направление. Это направление, которое помогает мэрам городов, городов, руководителям территории выстраивать, прописывать на бумаге, каким образом данная, данная территория будет развиваться.
Євген Удод підкреслив, головний пріоритет для Дніпропетровщини – бути регіоном-лідером. Тому сьогодні обласна влада має впровадити практики з управління територіями і максимально ефективно використовувати ресурси, які надають міжнародні партнери.
Усилия области, усилия фонда Ганса Зайделя и проекта МЕРМ, фонда СИДА необходимо обобщать, необходимо э, дополнять. Таким образом, я думаю, что у нас получится более живой, более динамичный и, самое главное, более полезный документ для развития городов и области в целом.
Фонд Ганса Зайделя та проект «Місцевий економічний розвиток міст України» – це надійні стратегічні партнери Дніпропетровщини з підвищення ефективності менеджменту у регіональних органах влади. Від рівня роботи керівників на місцях залежить розвиток в усіх галузях господарства. Мета обласної влади – научити чиновників у регіонах працювати за найвищими європейськими стандартами, зазначив Євген Удод. Також під час зустрічі у Києві обговорили взаємодію органів місцевого самоврядування Дніпропетровщини з вищими навчальними закладами.
Наш проект заключив меморандум про співпрацю з Академією державного управління при президентові України про розробку такої навчальної програми, яка називається «З дисципліни місцевий економічний розвиток».
Проект МЕРМ має навчальний напрямок. Він допоможе мерам і керівникам регіонів вибудовувати проекти розвитку територій. Тепер головне – об'єднати зусилля фондів і області. Таким чином Дніпропетровщина отримає корисний живий документ для розвитку. Анна Лукашук, Лейла Абасова. Деталі.